Всіх вітаю, друзі! Недовго грала музика. Чехія вслід за Польщею вирішила також створити український легіон в Чехії. Не дивлячись на те, що навіть в Польщі, навіть близько він ще й не запрацював. Натомість вже е, якби ця ідея е, підноситься як дуже і дуже вдала, дуже важлива. І можу зробити свій коротенький висновок, про який я зараз ми поговоримо, що невдовзі вся Європа буде рекрутувати в, до подібних легіонів українців по всій Європі. Зараз давайте поговоримо про цю чеську ініціативу і потім поговоримо про можливе дуже і дуже швидке майбутнє для всіх українців, які зараз проживають на території Європи. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте канал розвивати, тож вдячний за вашу постійну підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, Чехія активно розглядає можливість створення спеціального підрозділу добровольців з українців, що може стати аналогом польського легіону. Про які саме аналоги польського легіону не говориться, бо польського легіону на сьогоднішній день не існує, тільки починається якась там організація цього процесу, але жодного польського легіону не існує. Але вже бачимо, що Чехії ідея дуже і дуже сильно сподобалась. Ініціатива спрямована на підтримку обороноздатності України та включення чеських громадян українського походження до цього процесу. Одразу хочу наголосити для всіх панікерів, що Чехія також заявляє, що цей процес буде проходити добровільно, і єдине, що може зробити Чехія, це просто якимось, якимись, скажімо так, непрямими методами спонукати українців звертатись до консульства і вступати в легіони ці на території тієї чи іншої країни. Міністр оборони Чехії Яна Чорнохова підкреслила важливість продовження підготовки українських солдатів, і вона заявила: ми хочемо продовжувати підготовку українських солдатів, тож чому б не охопити цим процесом, можливо, вже чеських громадян, які зараховують себе до української національності, і сформувати якийсь підрозділ. Тобто, що на сьогоднішній день пропонує міністр оборони Чехії? Вона е, пропонує тим українцям, які виїхали до Чехії, чи зараз, чи раніше, і отримали вже чеські паспорти, е, але при цьому так, раніше вони мали там якесь громадянство України, Вона пропонує саме, ну, якби з цих людей створювати підрозділи. І тут питання, скільки українців, які виїхали до Чехії і вирішили отримати там громадянство, згодяться на те, щоб до цього легіону вступити. Я думаю, що на відповідь на це питання не потрібно довго думати, бо відповідь очевидна. Небагато. Е, от. І ця заява вказує на те, що Чехія готова активно підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність і територіальну цілісність, а також сприяти інтеграції українців, які проживають в Чехії, до оборонних структур України. Тобто, фактично, в Польщі, якби Польща в цій безпековій угоді, яка була підписана і яка навіть не має бути ратифікована, нагадаю, тобто це просто декларація, яка може бути виконана, може бути не виконана, не грає ніякої ролі це. Те саме, що усно фактично домовитись. Якби на основі оцього одного пункту Чехія вже також робить відповідні заяви. І тут одразу ж приходить думка, що подібні якби, можливості і подібні легіони можуть бути створені в подальшому по всій території Європи, бо країни просто одна за другою можуть якби такі заяви робити. Однозначно ми тільки розуміємо, що Угорщина, там Словаччина, скоріш за все, таких легіонів робити не будуть, особливо на е, фоні конфлікту е, України та Словаччини з Угорщиною, які на сьогоднішній день, по-перше, займають антиукраїнську і проросійську позицію, і, по-друге, Україна фактично перекрила потоки нафти з Росії до Угорщини та Словаччини, і тепер це напряму загрожує, на жаль, їх енергетичній незалежності і безпеці. І чому я говорю «на жаль»? Тому що енергетична безпека – це, це не стосується Орбана, наприклад, це не стосується тих проросійських політиків, це стосується всього угорського там і словацького народу, які е, фактично будуть, е, вони будуть за це відповідальні. Бо я ніколи не вірю, що якийсь високо посадовець або політик найвищого, або навіть середнього рангу буде відчувати якісь проблеми, наприклад, з купівлею пального або з електроенергією і так далі. Ні. Точно так само, як і в Україні, з тими самими відключеннями світла страждають звичайні українці. Бо ми пам'ятаємо, що нібито з однієї сторони заборонено користуватись кондиціонерами в сорокаградусну жару, а при цьому також вже були факти того, що в Верховній Раді кондиціонери працюють на постійній основі. Є дуже багато е, урядових об'єктів, які, в яких світло не виключається, і які не пов'язані напряму з обороноздатністю країни. І тому бачимо, хто знаходиться при владі, в того і так з Жодних проблем не буде. І в Угорщині, і в Словаччині те, це те саме. Тобто вони, е, якби їх народи будуть страждати від цього, а при цьому е, якби політики, які довели до таких рішень і до таких обставин, жодних проблем в них не буде. Ну що ж, давайте далі про створення легіону. Створення легіону добровольців з України в Чехії має значний потенціал для посилення військової співпраці між Україною та Чехією. Однак існують такі виклики, пов'язані з організацією, підготовкою та забезпеченням таких підрозділів. Важливим буде дотримання всіх правових норм і процедур, а також забезпечення необхідної підтримки з боку уряду та громадськості. От, і ініціатива має потенціал стати ефективним засобом для залучення українських громадян до активної оборонної діяльності, водночас забезпечуючи їх інтеграцію в чеське суспільство. Як саме має Український легіон в Чехії допомагати інтегруватися українцям в чеське суспільство, якщо по факту, якщо дивитись на аналог там Українського легіону в Польщі, це просто рекрутація військовозобов'язаних до лав Збройних сил України, і після їх підготовки е, вони будуть відправлені на територію України для участі в бойових зіткненнях. Тому про яке, про яку саме інтеграцію говориться, не зрозуміло. Е, так, так само е, можна зробити висновки, що всі країни, які попідписували оці безпекові угоди з Україною, також можуть такі пункти в ці угоди подописувати. А так як вони не потребують жодних ратифікацій, їх можна змінювати хоч кожних п'ятнадцять хвилин. Бо якщо підписується якась декларація і вона проходить ратифікацію, то для того, щоб потім внести туди зміни, треба рішення величезної кількості політиків. А в даному випадку, по-перше, це просто декларація. Почитайте в гуглі, що таке декларація, вона не обов'язкова до виконання. І їх можна змінювати без проблем. Це може робити одна єдина людина, представник від тієї чи іншої країни. Тому такі легіони можуть бути, можуть створюватись. І е, наслідки ми, я думаю, побачимо вже найближчим часом. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!